Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Ситуацію на фронті разом із військовим експертом Петром Черником. Пане Петре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Скажіть, оці масовані ракетні атаки, які останніми днями Росія знову почала застосовувати, вони якимось чином впливають на роботу саме Збройних сил України?
Жодним чином на війну на бойовій його гарячій частині жодним чином не впливає. Противник вдається до класичної, зрозумілої для нього, до речі, історичної тактики нанесення жаху і паніки серед мирного населення. Противник потерпів найближчим часом дві величезні поразки. Перше, це так звана Херсонська операція. Вони вийшли із правого берегу і в широкому міжнародному контексті Росію викинули із G20. Це насправді для мега-нарциса Путіна дуже серйозна поразка. От і лютують, нічого нового. На превеликий жаль, ще певний ракетний потенціал у них є, і вважаю, що вони і надалі будуть продовжувати ці обстріли. Питання лише з якою частотою і якою кількістю ракет.
До речі, щодо Херсону, чимало експертів називають звільнення правобережжя переломним моментом у війні. Ви погоджуєтеся із такою оцінкою?
Я висловлюся дещо коректніше і висловлю свою точку зору. Я не претендую на істинність, можу помилятися. На мій погляд, складаються передумови для цього перелому. Але в моєму розумінні перелом буде тоді, коли ми зрозуміємо і обчислимо. А війна – це математика. Про це ще казав Наполеон Бонапарт, що в війні вдається рівно все те, що підготовлено і прораховано. От коли ми прорахуємо, коли замайорить наш стяг над Севастополем, от тоді будемо вважати, що перелом надійшов.
Що у військовому плані дає нам звільнення правобережжя?
У першу чергу правий берег Дніпра суттєво вищий від лівого, і в нас дуже добре покращуються артилерійські рубежі. Від самого Херсону до Перекопського перешийку у межах 100 кілометрів, і така ракетна установка, як 9М79.У, може вже до нього досягати. А отже, ми ставимо під удар абсолютно усю логістику південного угруповання, бо там залізниця, котра є, вона чи не єдина, котра допомагає його забезпечувати. Херсонська методика, я би її називав логістично-вогневий зашморг, на 100% себе виправдала. І от буквально кілька днів тому, що противник оголосив, що відходить від лінії Дніпра у глибину на 10-15 кілометрів, є свідченням того, що наша артилерія негайно приступила до якісного виконання своєї роботи.
А чи можуть вивільнені після відступу з правобережжя російські сили кардинально змінити ситуацію на інших ділянках фронту, наприклад, на Сході?
Кардинально не змінять, але нехтувати таке велике угруповання людей, це десь у межах 20-25 тисяч, а може навіть трошки більше, не можна. Як би там не було, але це все ж таки вже обтерті вояки, котрі пройшли бойове хрещення і мають певний досвід. Чи буде противник їх розосереджувати або конкретизувати на якійсь одній ділянці фронту в обов'язковому порядку? Схід для них і надалі залишається пріоритетним. І ось чому, нагадаю, війна на 95% є війною артилерії, і вантажівками не довозиться боєприпасів до передової. Потрібна залізниця. І є ще доволі робочий так званий залізничний Дебальцевський вузол, який довозить боєприпаси великими ешелонами. Зараз це все перебуває під нашим певним вогневим контролем. Противнику дуже необхідно відсунути наші артилерійські рубежі десь на 15-20 кілометрів. Чи вдасться? Скоріше ні, ніж так. Саме тому там зараз пекло і саме тому там зараз так гаряче. Навіть до кілометра два поки що просуватися не можуть. Однак нехтувати таку величезну кількість людей не можна. 300 тисяч мобілізованих на підході, а насправді вже є, перемолоти їх доведеться.
Ну, от саме про схід, де тривають найжорстокіші нині бої, наскільки я розумію, там Збройні сили України стоять в обороні, яку росіяни постійно намагаються прорвати і відтіснити. А що треба для того, аби ми на сході змогли перейти від оборони до наступу? Які мають обставини так скластися?
Ну, у першу чергу обставини мають скластися у частині якості, бо такого великого людського потенціалу, як має Росія, ми, на превеликий жаль, не маємо. І маю нагадати, що ніякі лобові атаки, так як це роблять росіяни, для нас неприйнятна. Жуківщина категорично не може бути реалізована. Наш солдат на вагу золота. Я вважаю, що рано чи пізно лінію фронту допоможе переламати хороша натівська авіація. 100 мільйонів доларів на підготовку наших пілотів виділив Конгрес США ще у червні місяці. Сподіваюся, впевнений, що вони на 100% будуть використані цільово, і рано чи пізно такі комплекси, як F-16, F-15 американські, чи, скажімо, шведський Гріпен, чи французький Рафаль, чи німецький Торнадо обов'язково до нас надійдуть. І саме це буде по-справжньому перелом на лінії фронту.
Тобто до приходу західної авіації на сході ми нічого кардинального, я маю на увазі про наступ, про відтиснення ворога, не зможемо зробити.
Ну, не зовсім коректно, чому ми зможемо. Нарощування ствольної артилерії і нарощування реактивних систем залпового вогню також можуть дати свій коефіцієнт корисності. Але нагадаю і підкреслю друге. Воює не літак, воює не гармата, Воює не реактивна система залпового вогню, воює людина. І тут треба бути дуже зваженими у підняття планки наших можливостей. Ще раз, наш солдат дуже цінний. Ми не можемо собі дозволити кинути велетенську масу людей уперед. Теоретично це можливо, але це колосальні жертви. І Російська Федерація може через кілька років мати нову, хай поганеньку армію. А де будемо брати ресурси? Ми. Війна виснажливе і важке явище.
Безумовно, український воїн – це найдорожче, що у нас є, тому ми маємо не тільки вірити у Збройні Сили України, а й допомагати їм. Зараз є купа активностей волонтерських і від держави. Юнайтед 24, зокрема, збирає на морські дрони, і до цього збору все ще можна долучитися. Пане Петре, дякую, що ви до нас долучилися. Петро Черник, військовий експерт, був на зв'язку з марафоном «Єдині новини».